Душа та новообрана берегиня лісу Мавка, чиє головне покликання захищати ліс та його головний скарб – джерело життя від будь-яких зазіхань людей, одного разу зустрічається та закохується у Лукаша, звичайного сільського хлопця з рідкісним музикальним талантом, який забрідає до лісу. Та разом з тим Мавка опиняється перед складним вибором – кохання чи обов'язок перед лісом. Привіт всім! Що ж, нарешті в прокат вийшов український анімаційний фільм «Мавка. Лісова пісня» за мотивами драми феєрії Лесі Українки, на створення якого пішло майже двісті мільйонів гривень та кілька років. Не знаю, як ви, але я насправді чекала виходу даного анімаційного фільму, і нарешті я мала змогу в самий день прем'єри, другого березня, вгамувати свою спрагу. Тож у цьому відео я хочу поділитися з вами своїми думками та враженнями від Мавки. Але перед початком попрошу вас підтримати канал своєю підпискою, а також не забувайте ставити вподобайки. Мені через це дуже приємно. Тож, мультфільм створено студією «Анімаград» за підтримки Державного агентства України з питань кіно та Агентства С Ш А з міжнародного розвитку. Режисерами стрічки стали Олег Маламуш та Олександра Рубан, а за сценарій відповідав Ярослав Войцешек. Героїв у мультфільмі озвучували українські зірки Артем Півоваров, Юлія Саніна, Олена Кравець, Дзідзьо, Олег Скрипка, Назар Задніпровський, Наталія Сумська, Сергій Притула, Фагот та Катерина Осадча. Ніна Матвієнко виступила як оповідачка. Образ Мавки створила Наталка Денисенко, голос Христина Соловій спів і Катерина Кухар рухи і пластика. Нагадаю, що «Мавка. Лісова пісня» – другий повнометражний мультфільм української студії «Анімаград». Першим стала стрічка «Викрадена принцеса Руслан і Людмила». Огляд на цей анімаційний проект є на каналі, але насправді то одне з моїх найперших відео, тому переглядати я його вам не раджу, тільки якщо ну взагалі дуже цікаво. Так ось, перший тизер «Мавки» вийшов на секундочку п'ять з половиною років тому, а саме ще вісімнадцятого липня дві тисячі сімнадцятого року. Для зрівняння, перший трейлер Руслана та Людмили вийшов пізніше майже на півроку, хоча сама стрічка вже у березні дві тисячі вісімнадцятого була показана на великих екранах. Я вважала, що і Мавка дуже скоро порадує нас повноцінним трейлером, а згодом слідом за викраденою принцесою з'явиться в кінотеатрах. І знаєте, з'явилась, але не в кінотеатрах.
За ці п'ять років білборди з мавкою були просто по всьому Києву. З'являвся мерч, різні іграшки, фігурки, мобільний додаток, цукерки, оригінальна драма Лесі Українки продавалась з обкладинками анімаційної мавки, театральні шоу, які саме зв'язані з мультиком, колаборації з Новою поштою, колекція суконь, ювелірні прикраси та навіть восени дві тисячі дев'ятнадцятого за три з половиною роки до кінотеатральної прем'єри відкрили сільпо в стилі мавки. Її нав'язували нам просто з усіх боків, як це ще метро мавки не запустили. Дійсно, настільки велику промокомпанію я не зустрічала і не бачила ніколи. Якщо ви мешкаєте не в Києві, напишіть, будь ласка, чи було щось подібне у вас. Особисто я, коли подорожувала іншими містами, мавок взагалі ніде не бачила. Можливо, дійсно за кордони Києва мавка не виходила. І поділюсь своєю думкою, але, як на мене, то з рекламою та маркетингом стрічки ну дуже сильно перебрали. На даний момент здається, що анімаційний фільм – це лише доповнення до всіх тих книжок, суконь, прикрас, додатків, іграшок до того ж самого сільпо. Ніби не мультфільм головна подія, а щось інше. Втрачається вага самої стрічки. І до того ж все це нагнітання просто максимально сильно завищує очікування. Отже, не знати про те, що колись ми маємо побачити мультфільм з головною героїнею, яка розташована майже на кожному кроці у Києві, та чекати цієї самої прем'єри було просто неможливо. Тож, нарешті на календарі друге березня і на екрани через сумарно сім років від початку праці над мультфільмом він виходить. В самий день прем'єри я біжу до кінотеатру, щоб побачити це творіння. І знаєте що? Скажу відверто, мені не сподобалось взагалі. Давайте розбиратися. Трошки хочу повернутись до моменту виходу першого тизеру, тому що саме тоді я закохалась в анімацію, образ мавки, її зовнішність та взагалі саму атмосферу, показану у ролику. Я не могла повірити, що невже такий класний український продукт повинен вийти, який не наслідує ніякій іншій анімаційній студії. Але коли два роки тому вийшов новий тизер, я справді розчарувалась, тому що втратилась та казкова і магічна атмосфера. Етнічності майже не залишилось, а мавка стала виглядати як пародія на діснеївських принцес. І нашу мавку я навіть гарною назвати не можу, тому що її зовнішність не сподобалась зовсім. Взагалі, в анімації лісової пісні все залишилось таким самим, як і було п'ять років тому в Руслані та Людмилі. Нічого не змінилось і нікуди не продвинулось. Копірка на Дісней та й не сама якісна.
Наприклад, ще до виходу фільму в прокат українська художниця-аніматорка Анна Метревелі відгукнулася, що робити мавку мультфільмом із тривимірною графікою є хибною концепцією. За її словами, замість наслідування диснеївських мультфільмів вдаліше було б використати покадрову лялькову анімацію, що підкреслило б екологічний підтекст. Але маємо, що маємо. Враховуючи бюджет картини, що оцінювався близько двохсот мільйонів гривень, який є дуже далеким від тих цифр, які витрачають голлівудські студії на свої стрічки, можна пробачити недосконалу графіку, до того ж технології не ті та, можливо, й спеціалісти. Бог з цією анімацією, можливо, сюжет здивує. Все ж таки, мультфільм є адаптацією тієї самої драми феєрії Лесі Українки, яку я не вважаю шедевром, але вона мені більше подобається і читати було доволі цікаво. Так ось, якщо ви читали, а ви мали читати, тому що це шкільна програма, то можете на ці півтори години хронометражу мультфільму забути про оригінальний сюжет, тому що у стрічці його нема. Єдине, що залишили, це імена головних персонажів. Все. Замість того, щоб черпати сюжет та надихатись першоджерелом або українськими міфами та легендами, творці «Мавки» вирішили піти шляхом копіювання голлівудських мультиків, а саме неодноразово згадуваного Діснея. Так, в огляді «Викраденої принцеси» я казала, що зав'язка дуже сильно нагадує Аладдіна. Що ж, Мавка пішла далі, і тут я огледіла натхнення, а в деяких місцях справжнє копіювання щонайменше трьох стрічок студії Мікі Мауса «Красуня та чудовисько», «Покахонтас» та «Рапунцель». Сам сюжет починається з того, як зачарований ліс разом з Мавкою прокидається від зимової сплячки, тому що приходить весна. Дуже доречна дата виходу стрічки, тому що коли ще дивитися цей мультфільм, як не на початку весни. Тим часом в селі біля лісу Лукаш зі своїм гуртом дає концерт на три людини. Ну дійсно, намалювали мало селян, що виглядало це якось ніяково смішно. І саме в цей момент до села вертається Килина, головна злодійка. Вона прагне вічної краси та молодості, а щоб отримати це, жінці потрібен листочок з дерева, який знаходиться на джерелі вічного життя. Так, комусь треба співати магічні квітці, а комусь листочок магічного дерева. Килина сама не наважується йти до лісу, тому пропонує заплатити тому, хто принесе їй той листочок. Ніхто з селян в цьому не зацікавлений, навіть Лукаш. Але буквально через секунду після того, як він каже, що гроші йому не потрібні, яке нещастя знедужує його дядько і єдиний родич, на лікування якого потрібні гроші.
Який збіг обставин? Ну що за маячня? Можна ж було зробити, щоб дядько вже декілька років сильно хворів і тут вже його останні дні, а Лукаш своєю сопілкою намагається хоч якісь гроші заробляти на лікування. І тут в село приїжджає жінка з вільною вакансією на роботу. Ну вже хоч якось більш логічніше, а не збіг за збігом обставин. Тож Лукаш все ж таки вирушає до лісу, там, звісно, він знайомиться з мавкою. Насправді нічого дуже цікавого в цей момент не відбувається, все дуже банально та передбачувано. Кохання ледве не з першого погляду. До речі, коли лісова хранителька проводить хлопця лісом, показуючи, який він дивовижний та прекрасний, вона відкриває йому свій світ, звісно ж, під приємну пісню в виконанні Христини Соловій та Артема Півоварова. Тут якби сама напрошується паралель з тим, як Покахонтас знайомить зі своїм світом Джона Сміта. Навіть назви пісень схожі. Індіанська принцеса співає про вітру ніжні кольори, а от берегиня лісу із сопілкарем співають пісню вітру. Звичайно, у Покахонтас в пісні сенс набагато глибший. Там основний посил на те, що люди не знають про всі чудові якості та цінності, які дає природа. Покахонтас навчає Джона Сміта важливості природи. У пісні Мавки та Лукаша цей посил теж прослідковується, але все ж таки їх композиція більше про кохання. І насправді мені зайшла інша любовна лінія, якій виділили п'ять секунд екранного часу та один жарт. Але якась іскра між водяницею та французьким слугою костоломом Килини Еріком промайнула. Хотілося би окремий фільм про них. Далі нема сенсу переказувати сюжет, не буду спойлерити, самі, якщо забажаєте, подивитесь. Просто деколи під час перегляду я згадувала Рапунцель, наприклад, сцену з танцями в селі. Ближче до фіналу там були моменти, схожі на красуню та чудовисько. Фінальна битва – це взагалі якийсь крінж. Я вже казала, що масовки намалювали мало, тому бій між селянами та лісовою нечистю виглядав безглуздо. Ті три нещасні людини на три створіння ну взагалі не те. А якщо дивитись кудись на фон, то персонажі взагалі наче з вітром борються. І ладно, навіть на це можна закрити очі. Але найгірше, що трапилось, це фінал. Коли творці «Мавки» вирішили просто контрол-С, контрол-В Фінал Рапунцель. Ну навіщо? Невже не можна було придумати щось своє, щось оригінальне? В першоджерелі нема хеппі-енду, і було б набагато краще, якби тут залишили кінцівку, яку написала Леся Українка, а не копіювати вже давно створене іншими людьми в іншій країні. Ну і все. Титри, після яких, до речі, є сцена, тому якщо ви все ж таки підете до кінотеатру, то не спішіть йти із зали. Отже, як на мене, «Мавка» – це посередній мультфільм навіть для України, з маленьким бюджетом, з гіршими технологіями і анімацією, але з талановитими сценаристами можна було створити неймовірний проект, який розкриває і показує нашу міфологію, наш фольклор з додаванням магії та містики. Але вийшов такий собі середній мультик на один раз, і то для маленьких діточок, навіть не для сімейного перегляду. Мені в кінотеатрі було нудно дивитись. Сюжет банальний, нічого нового стрічка не показує, а навпаки копіює те, що вже існує. І я зовсім не розумію, чому при існуванні такого неймовірного і цікавого першотвору, при такому великому потенціалі Анімаград сім років створює ось це незрозуміло що. Я просиділа весь час з покерфейсом, не співчуття, не радості, не щастя я не відчула. Не було навіть не одного вдалого жарту. Кінотеатральний зал був заповнений повністю, але ніхто не сміявся. Такі персонажі, як Фрол і Шумник Гук, які повинні були нас смішити, більше дратували. А другорядні персонажі, як Водяниця і Ерік, набагато цікавіші, ніж головні Мавка та Лукаш, хімії між якими взагалі не відчувалось. Я, звісно, за ці п'ять років не передивлялась, але від «Викраденої принцеси» емоції в мене були кращі. Як я згадую, то тоді мені більше сподобалось. Звісно, я була молодшою, якщо зараз передивитися, то, можливо, мені і теж вже не зайде, але якщо казати про перше враження, то картина «Руслан і Людмила» мені сподобалась набагато більше. Напишіть в коментарях, якщо цікаво, то я обов'язково передивлюсь і зроблю оновлений огляд на перший повнометражний анімаційний фільм студії «Анімаград». Щодо «Мавки», то я виговорилась. Стрічка мене дуже розчарувала. Тепер чекаю відгуків від вас, чи плануєте ви взагалі дивитись, а якщо вже подивились, то бігом у коментарі. Дуже цікаво дізнатись про ваші враження та емоції. І з задоволенням поспілкуюсь з вами, а на цей раз з мене все. Не забувайте підписуватись на канал і ставити свої вподобайки. До нових відосиків!